Урочиста піонерська лінійка у Київській середній школі номер сто двадцять два імені Героя Радянського Союзу Марії Боровиченко. Її останнє восьме шкільне літо минуло на цьому подвір'ї. Сьогодні в гостях у піонерів гвардії генерал-полковник Родімцев. тридцять п'ять років тому під час героїчної оборони Києва в штаб до Олександра Ілліча доставили двох біженців. Серед них була шістнадцятирічна Машенька Боровиченко, майбутня легендарна санітарка тринадцятої гвардійської дивізії. Мирний червень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Попереду літні канікули. Старшокласникам сорок першого судилася інша доля. Хоробрим бійцем була Марія Боровиченко. Вона загинула смертю героя в сорок третьому під Курськом.
Бувало, приходить, як дити, і слухала, і все, допомагала мені. Ой.
Євдокія Андріївна Буркацька з малих літ замінила Марійці маму.
Куди ти, дочка? О, на фронт. І жди мене з побєдою. Оце от і всі від нас розговори. Говорю, доця, а я як? А ти мене жди з побєдою. І от і все, я ж її і сьогодні жду.
Марія Боровиченко мріяла стати вчителем. До рідної школи вона повернулася у бронзі. Учителем мужності і геройства стала вона для всіх піонерів і школярів.
Харцизька школа номер п'ять на Донеччині. Наш кінооператор потрапив до четвертокласників якраз на перерву. Зараз почнеться урок біології, і учителька Юлія Павлівна Дорейчук поведе своїх допитливих учнів ще однією стежкою у загадковий зелений світ планети. Ромашка, жителька донецьких степів. А це лимон, гість із субтропіків. Нелегко вирощувати цитрусові в умовах донецького клімату, але для юннатів школи це не тільки захоплення, а й почесне завдання. Їхні досліди, спостереження будуть враховані науковцями Сочинського інституту гірського садівництва і квітникарства, які працюють над проблемою промислового розведення цитрусових у Донбасі. Уже зараз юні садівники під керівництвом учителя хімії Івана Івановича Асаула сподіваються на добрі результати у вирішенні цієї проблеми.
Ваш давній знайомий Чарлі Чаплін. Щоб образ улюбленого героя ожив, треба було створити не один десяток таких малюнків. Намалювали знаменитого актора, як і всі ці чарівні персонажі, юні художники-мультиплікатори кінолюбительської студії «Веснянка» з Дніпропетровська. Студія працює от уже третій рік. За цей час діти, які тут самі режисери, і оператори, і художники, створили десять мультиплікаційних фільмів. Цього року на міжнародному фестивалі любительських фільмів у Відні дві їхні кінострічки «Під сонцем» та «Бродяга» одержали диплом та пам'ятну медаль.
Кінотворчість – процес колективний. Незмінний керівник студії, улюбленець дітвори Кіра Георгіївна Емеретлі. Кінооператор Світлана Соляник. Знімається новий фільм «Матильда, кактус і мильні бульки».
Дитячий комбінат номер сімнадцять Залізничного району Києва.
Когда я вырасту, я буду капитаном. А я хочу быть следователем. Я хочу быть, когда вырасту, врачом. Я хочу быть, когда вырасту, балериной.
Від п'ятирічної дитини до мене тільки один крок. А от від немовляти до мене п'ятирічного страшенна відстань. Лев Толстой. Найновіші дані сьогоднішньої науки стверджують, характер людини складається уже у п'ять років.
Ребята, сегодня у нас с вами первое занятие грамоты. Вы в конце года научитесь читать, сами сможете прочитать книжку, сказку и прочитать не только сами, но и своим братишкам и маленьким сестренкам. Из книг вы узнаете очень много интересного. А сегодня на занятии мы с вами попробуем делить слова на звуки. Лариса, что нарисовано на этой картинке?
На этой картинке нарисована ручка.
А что ручкой делают?
Ручкой пишут.
Правильно, садись, Лариса. И вот это слово, ребята, вы сейчас сумеете сами показать на схеме, на нашей звуковой схеме. Все ребята внимательно наблюдают за работой Игоря. Справится он с этой работой?
Урок з дошкільнятами веде вихователька комбінату Лариса Петрівна Мамонтова.
Света, что нарисовано на твоей картинке?
На моей картинке нарисована юла.
Правильно, Света. Наташа, а что нарисовано на твоей картинке?
На моей картинке нарисован мяч. Когда я вырасту, буду воспитатель.
У майбутньому вони вирощуватимуть хліб, будуватимуть міста, відкриватимуть нові закони. Горизонти цього майбутнього починаються тут, у дитячому садку.